Мої вітання, колеги. Сьогодні приготував вам трошечки їжі для вашого мозку. Надіюсь, ви проголодались, бо я підготував вам дещо смачненьке. Так, сьогодні поговоримо про Hamster Kombat, але також глянемо на топ списку телеграм-каналів. Бачимо, що в топі у нас знаходиться Hamster Kombat. На другому місці у нас знаходиться TapSwap Community. Хтось там у мене в коментарях казав, що це скам. Ну, друже, не знаю. Будучи на другому місці в ком'юніті та переганяючи notcoin бути скамом, це якось доволі буде дивно звучати. Далі у нас іде notcoin, та далі бачимо, Blum вже доганяє, переганяє, але у нас Blum набагато пізніше стартував, ніж той ж самий Hamster Kombat чи TapSwap, тому в нього, друзі, все ще попереду. Але наразі, друзі, переходимо до головної страви. З вас лайкосик, підписочка, пігнали. А новини у нас зливи від інсайдерів по Hamster Kombat. Дуже цікавий нам графік надали з детальною табличкою розподілу токенів на ком'юніті. Звісно, гарантувати, що це 100% інфа, я не можу, але загалом великі криптодядьки люблять таке робити, вкидувати інфу перед лістингом для того, щоб розігріти апетит. Та що ми з цього графіку бачимо, що вся емісія токенів буде складати 10 мільярдів монет, з яких 7,6 мільярда будуть направлені нам, майнерам, тобто 76%. Одразу нагадаю вам, що всі ці токени не будуть одноразово випущені на біржі, як це було з notcoin. Тут у нас є гарна графа, де вказано, впродовж якого періоду будуть видаватись ці токени. Отож, 76% монет ми будемо фармити впродовж 25 місяців. На даний момент у нас фаза Hamster Kombat, де ми прокачуємо свої потужності завдяки параметру профіт в годину. Та як ми почали з самого низу цієї таблички, то підемо так і вгору далі. І далі ми бачимо токен Liquidity. Бачимо, що на це виділяється всього-навсього 100 мільйонів монет. Для чого він існує? Це для стабілізації коливань та щоб надати токену ліквідності. Також бачимо, що ці токени будуть видані впродовж півроку, тобто на ринок вони одразу не попадуть, але впродовж півроку одинаковими частинами будуть вливатися в ринок. Як бачимо з попередньої графи, це відбудеться на другий місяць. Ця графа у нас відповідає за те, яка затримка буде з моменту лістингу в місяцях. Тобто, якщо токени у нас будуть випускатися одразу після лістингу, тобто ті токени, які ми будемо фармити, ми одразу зможемо продавати, то для ліквідності вони будуть випущені на наступний місяць. Також бачимо, що команда собі захолдила близько 775 мільйонів токенів на свої потреби. Але знову ж таки, вони будуть отримувати ці токени впродовж 20 місяців, але не з першого місяця, а з сьомого місяця після лістингу монети. А це означає, що не буде одноразового вливання великої кількості монет, що здампить ціну. На всякі партнерські програми у нас також виділена невелика кількість, це 575 мільйонів токенів, і доступні вони будуть з третього місяця і розподілятись будуть впродовж 24 місяців. Ну що ж, далі ми підемо зверху розглядати цей графік, бо тут схема трошечки міняється.
Call Round – це свого роду закритий раунд інвестицій, де викуповували інвестори токен по ціні 0,1 цента. І скажу, що доволі немало було виділено коштів, оскільки це складає приблизно 10% зі всіх токенів, і доступні вони будуть з другого місяця та розділені впродовж 3 місяців. Доволі немаленька сума, що в принципі буде давити на стакан вниз впродовж 4 місяців. Але це при умові, якщо всі інвестори забажають продати всі токени одночасно, що в принципі мало ймовірно. Далі у нас ідуть airdропи, і тут виділили у нас 100 мільйонів монет на все це діло. Думаю, з airdропами вже більшість людей знайома, та ці всі airdропи будуть тривати близько 4 місяців з моменту лістингу. Далі у нас іде ще IDO, це свого роду відкрита роздача монет, яка буде відбуватись по ціні 0,2 цента. Тобто інвестори купували по 0,1 центу, то для всіх інших бажаючих буде це в два рази дорожче. В принципі, дану ціну я вважаю адекватною по одній простій причині. Якщо вся емісія у нас складає орієнтовно 10 мільярдів токенів, а якщо в порівнянні з notcoin, то в нього 102 мільярда токенів, і пам'ятаючи, що на лістингу ціна notcoin складала пів центу, тобто набагато дорожче поточної ціни 0,2 цента, то вважаю, що в перерахунку це є доволі адекватною ціною. А також, якщо враховувати цю ціну на початок лістинга, то розробники у нас анонсують капіталізацію самої монети в 20 мільйонів доларів. Нагадаю, що у notcoin в самій нижній точці це було 450 мільйонів доларів, а на момент зйомки цього відео майже 3 мільярди. Тому, маючи ці всі цифри на руках і займаючись проектом від початку до кінця, ми можемо говорити з певністю, що на цьому проекті можна заробити. Загалом, якщо інформація була для тебе корисною, став лайк. А також запрошую тебе до нашого телеграм-каналу, де ти можеш отримати оперативно всі свіжі новини по подібним проектам. Заходь, підписуйся та багатій. До зустрічі!